Всім добрий день. Почекаю, щоб до мене хтось під'єднався і підтвердив, що мене чути. Видно, то я сподіваюся, що мене видно. А чи чути, то вже під питанням. Для тих, хто буде в записі дивитися, то мій ефір не планований. Привіт-привіт. Питаю саме, де, чи мене чути. Ого, прекрасно. Мій ефір не плановий, тому не попереджала, а так вирішила декілька думок своїх озвучити. І <laughs> першим моїм слухачем є мій чоловік. Е, хотіла одною із думок, одною з таким, з таких, що хотіла собі озвучити, сама, мабуть, для себе і для тих, хто мене буде слухати в ефірі і взагалі в записі, що чи суміжні кар'єра і особисте життя. От якраз мені чоловік і підкинув перше питання із мого ефіру. Тому що багато жінок, які приходять, з, які, з якими мені доводиться спілкуватися, хочуть реалізації, хочуть і заробляти гроші, хочуть бути і успішними, і хочуть ще й в стосунках бути коханими, люблячими і тому подібне. Чоловік мене збиває трішки із <laughs> пантелику. Але це теж досвід, тому я вже навчилася, ну не як навчилася, вчуся говорити на публіку, вчусь викладати, тому що моєму курсу ще менше місяця, я провела вже, мабуть, десь п'ять уроків. Перший урок для мене був таким страшнуватим, важкуватим. От, а далі вже я під час уроків отримую, під час своїх таких лекцій отримую вже задоволення. І мені вже це починає ще більше подобатись. Тому коли твоїм слухачем єдиним поки що в прямому ефірі є твій чоловік, який займається е- позаплановими, позаробочими справами під час роботи. Тому і таке буває. От. Тому для жінки це теж, мабуть, для нас усіх, це теж такий досвід, тому що ми звикли говорити, працювати, ну, там щось писати для когось, для чогось, там то хтось почує, аби мої сусіди не чули, на роботі, щоб мене там не побачили часом в Інстаграмі чи в Тіктоку, бо якось на роботі це одне життя, а в Інстаграмі, в цих наших соцмережах це інше життя. <laughs> Так, так. От, тому е, мені хочеться І так само вільно говорити на камеру, коли мене там десь по ту сторону не дивиться і слухає мій чоловік. Тому, Михайло, тобі <laughs> привіт! Поспілкуємося з тобою ще в такому форматі. Тому що мені з ним спілкуватися вдома, мені я вже звикла, і мені дуже приємно, я це дуже люблю робити. От, а от в такому форматі вже трошки по-іншому. І це називається «Вийшла із зони комфорту і на тобі отримуй». Тому завжди новий досвід – це є корисно. Чим хочу поділитися? Хто мене ще буде далі в записі слухати. Вчора на уроці, на занятті по бухгалтер для ФОПів, для мене була така приємна новина. Одна вже з моїх учениць відкрила, зареєструвала свого ФОП. Для мене це теж приємно, тому що основний мій посил у навчанні в моєму авторському такому курсі практикуму «Бухгалтер для ФОПів» це є практика, тому що теорії можна знати багато, теорії є багато в інтернеті, в Ютубі, скрізь, де тільки можна зараз в наш час сучасний черпати інформацію, скрізь інформація є. От. А я ж, мені завжди чогось бракує, мені постійно треба щось інше, не те, що у людей. Е, своїми там дивинками я. От. Тому я щось таке думала, думала, думала робити, щось я сильно роз'якалась, перепрошую. От. І придумала от саме, вже думаю, по ходу буду це все робити, тому що перший потік, в мене там якісь там намальовки, план приблизний такий є, але думаю, вже по ходу того, як ми будемо працювати, я своїх учнів і попередила, що курс у мене ще не написаний, він у мене так просто розмитий такий план є, але отак конкретно з людьми, як уже в групі будемо працювати, такого не було. От. І я так і розуміла, що це воно народиться, от буде таке виникати, різні ідеї приходять, так як мені зазвичай по ходу так життя, в усіх сферах життя приходять ідеї. Тому я вирішила, що це воно все намалюється по ходу справ. І так воно і сталося, тому що на основі запитів, на основі того, що мені мої учні вже задають питання, і різні моменти, де щось там виникає, якась не то, що навіть нестиковка, а з моєї сторони дане завдання, воно пішло там не так, як би хотілося зі сторони того ж самого учня, тому що є різні моменти. І от оцю ситуацію, вже таку робочу ситуацію, справжню робочу ситуацію, ми це розбираємо.
От, тому дівчата, і серед нас є один чоловік, ми учимось, учимось прямо зразу от на ходу. І мені це дуже подобається. Я не знаю, я так думаю, що е, ті, хто до мене прийшов, може, і не очікували такого, тому що от реально їх з першого дня я не даю, я їм ще не давала ніяких задач, ніякої там такої. Ну, у мене є підготовлені задачки, такі теоретичні життєві задачки, але вони ще їх не отримували. От, вони в мене зразу працюють і роблять там не запит, не, не звіти поки що, тому що звітів ще поки що немає, а вони роблять різні запити вже в податкову. Вони, я вже на попередньому якомусь ефірі говорила, що всі зробили свої електронні ключі, зареєструвалися, ввійшли, не те, не те, що зареєструвалися, ввійшли в електронний кабінет, тому що електронний кабінет платника є у кожного громадянина України, а вже в нього, щоб зайти, потрібні мати кваліфікований електронний підпис, потрібно його зробити. От, тому кожен учасник вже зайшов у свій кабінет, все роздивився і з усім попрацював так візуально, подивився, ознайомився, як працює взагалі оця система, електронна система нашої податкової. Тому всі працюємо, всі навчаємось, працюємо, і для мене це новий досвід, і я думаю, що для кожного теж це буде новим досвідом і чимось таким іншим, тому що ну, курсів багато, я теж сама бачила і курси, начебто як проходила. Була така в мене змо... можливість, коли почалася війна, я натрапила на один курс безкоштовний для ФОПів. Ну, його зробили безкоштовним, тому що на початку війни це вже було нікому не актуально. І так я натрапила на такий курс, подивилась, ну, для мене, як я вже двадцять п'ять років працюю бухгалтером, то ну, щось нове, щось не дуже. Я вже так можу аналізувати, що мені там потрібно, що не потрібно, що б я зробила по-своєму, а що мені взагалі воно зайве. От, тому от такий формат мені подобається, і я від цього і кайфую, і буду ще його вдосконалювати щось, знову ж таки, з походу роботи, по ходу навчання, спілкування з людьми, воно буде щось народжуватися нове. От, потім, це одна у нас, я вже так собі записала, тому що все воно якось то забувається, коли хочеш сказати, десь думка дівається. От, дві у мене вже учасниці, мені вже задають, виходить, питання, тому що я так сказала, в мене той самий посил, що Люди під час навчання, вони вже можуть, наприклад, брати собі ФОПів на обслуговування. Звісно, що ще досвіду немає, ще я по собі суджу страшно. Це відповідальність, ще так в загальному, якісь загальні поняття є, навіть і щось ми починаємо практично робити, але ж все одно це ще нове. От, тому я сказала так, що ви берете на обслуговування, якщо до вас хтось буде запитувати, можете давати десь оголошення, можете розказувати, що ви ж вже там навчаєтеся і готові брати ФОПів на обслуговування. Тому вже є дві учасниці, які вже мене запитували. По конкретній, до одної прийшов із запитом ФОП, тому планує відкривати якийсь там вид діяльності, чимось там буде займатися. І вже питає, яка це має бути група, які потрібно будуть кведи, тобто вже така собі, наче як там консультація. От, друга учасниця вже, я так зрозуміла, що вона чи зареєструвала, чи вже допомогла з реєстрацією ФОПа. От, теж все гарненько, все в неї вийшло і зрозуміла, ну, відповідно ж, спочатку в мене проконсультувалася, чи так, чи не так, чи відповідна група, чи правильно я обрала групу, чи правильний квед, ну і решту. От, тому класно, прям я ж сама так не очікувала, я дівчат вітаю, що е, вони тільки почали вчитися, а воно виходить, знаєте, що якось так е, всесвіт чує, мабуть, ваші бажання, тому що ви тільки прийшли вчитися, ви тільки подумали, що вам потрібно це, десь, десь ви зрозуміло, що дивились в соцмережах, щось думали, що, мабуть, щось десь вже відчуття з'явилося, що хочете вести цього ФОПа. От. І пішли на навчання, відповідно, удосконалити свої знання, свою, нам набратися практики. Натрапили на таку, як я. І ось вже, ну тут три тижні, я не знаю, чи два чи три тижні минуло, і у людей вже є свої клієнти. От, тому я дуже рада, дуже-дуже рада. От, далі ще нас, скільки там нас учасників? одинадцять чи що? Якось так. П'ятьох я вже взяла у помічники. До двох я так раніше ще ми так спілкувалися, придивлялася, думала, що буду розширятися і брати помічників. От, а трьох вже по ходу навчання до мене, я так само говорила, що я буду брати, от, але я не думала, що буде так багато в мене, ну як, для мене це багато, тому що поки що так начебто мені не треба багато помічників. Але я не думала, що будуть вже дуже так проситися і відповідно, що я повинна ж людям підійти як, наприклад, роботодавець, взагалі людина, з якою спілку... багато будемо спілкуватися, тому що робота, робочі процеси – це дуже багато спілкування.
От, і мені ж не всі підійдуть, але я, я не знаю, теж так само так зійшли зірки, що мені прям всі так подобаються, прям, ну, ну, така компанія зібралася, що прям всі мої-мої. От, тому і просяться ще, але зараз поки що вже я таку роботу розподілила основну. От, але я так думаю, що так все складається, що в мене все одно ще будуть, не, не те, що все одно, а будуть клієнти приходити, тому що вони до мене, особливо я зараз нікого не гукала, тому що в мене не було помічників. А от, а зараз нарощую вже свою команду помічників і чекаю нових клієнтів, тому робота буде нам усім, і ми готові нести класний бухгалтерський облік у цей світ. От якось так. От. І такі основні моменти. Так, так, так. Що я ще хотіла сказати? А, я ще хотіла сказати, що хтось думає, наприклад, що зараз війна і не на часі. От, але я скажу вам те, що це на своєму досвіді, тому що я зареєструвала, я покинула найману роботу якраз перед війною, повномасштабним вторгненням. Я в грудні двадцять першого року звільнилася, зареєструвала ФОП, і в лютому вже у нас почалося оце все, оці всі негаразди. Тому на своєму досвіді на, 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 я була без роботи, без грошей, без нічого на початку от війни. Був просто такий хаос, я нікуди не виїхала, я все ж, весь цей час ми тільки тут тиж-, тижнів на три, мабуть, з дому виїжджали і, і все. Весь цей час я була тут, в Україні. І саме за період війни я реалізувалася як жінка, як спеціаліст. Мої доходи виросли. Я ніколи так не заробляла, як в час війни. До війни в мене не було ніколи такого доходу. І це при тому, що працюю віддалено, працюю вдома, у мене неповний робочий день, і приділяю час читанню, відпочинку, прогулянкам. Собаку вже завела, тому що раніше у мене не було такої розкіші завести собаку, тому що я весь час на роботі. От, тобто я працюю не, не повний робочий день, і при тому я заробляю більше. Я самостійна, я щаслива, довольна. Ну, ну що тут ще можна сказати? О, да, я знаю, що я багато роз'якалася, але може це воно так і потрібно. Може мені потрібно це і виговоритися, тому що я хочу, щоб почули мене інші жінки, тому що починати ніколи не пізно і починати завжди потрібно починати тоді, коли хочеться починати. Якщо у вас немає зараз бажання такого якогось посилу починати щось робити, значить перепочиньте, відпочиньте, Перезавантажтесь, от і все. Не треба ніколи себе ні до чого заставляти, змушувати, тому що я ж теж думала, що зараз мені от сорок п'ять років повних, я теж думала, що це вже пізно, який там, боже, війна почалась, мені сорок, скільки там, три. Без роботи, ФОПа там зареєструвала, надумалася, чого ж я раніше це все не зробила. Тому вже так підсум... можна зробити підсумок, підвести ж такий невеличкий під... підсумок впродовж от зараз на цьому етапі, тому що це ще ж не кінець. І не початок, це просто життєвий такий шлях. От. Тому завжди на часі, завжди потрібно вчитися, розвиватися, щось пробувати нове, іти туди, де страшно. Це такий мій теж основний посил до, до моїх учнів. Ми не, ми не працюємо в форматі, як ото ми колись працювали, вчилися в школі, в університетах, в училищах, де нам ставили двійки, нас карали, нам там якісь догани виписували, в тому числі ще й на роботі. У мене такого немає. Ми нічого не боїмося, ми нікого не критикуємо. Якщо щось не заходить інформація, ми її потім просто відкладаємо цю інформацію на якийсь час, пізніше до неї повертаємося і все. Ми себе не насилуємо, ми ні до чого себе не змушуємо, і кожен сприймає інформацію по-своєму, тому всі люди з різним сприйняттям, з різним рівнем, наприклад, свого досвіду в тій самій, хай буде бухгалтерії. Тому немає, немає дурних питань, немає незрозумілих там якихось, як це російською мовою, глупих, ну, якихось типу несерйозних питань, таких, що там, може, я там подумаю, що людина там не дуже кваліфікована чи ще щось, якісь смішні питання, таких питань не буває. Я навпаки завжди доношу людям, що задавати питання потрібно, і чим більше, чим от абсолютно все, от все, що прийшло в голову, все треба питати. От. Тому, тому мій посил такий. Я думаю, що я цей ефір не буду довго затримувати, затягувати. От. Але основну думку, я думаю, що я донесла. Я все собі планую взятися так за ефіри систематично і регулярно, тому що якось розказувати є що. Тільки що я ж, я це така ще теж, мабуть, десь в душі ж трусіха, тому що це ж потрібно взяти себе в руки, спланувати, вийти, повідомити людей завчасно, там, бажано за добу, сказати, що я сьогодні буду в ефірі. Люди прийдуть, і я вже можу потім з ними спілкуватися і розказувати. А так, коли просто камеру включаєш, я ж це ж теж розумію, але це теж робота, над якою я сама собі поставила ціль, завдання працювати. Я ж така сама жива людина, як і всі, я теж інколи хочу десь сачканути, десь хочу увильнути, а краще я там ляжу, полежу, книжку почитаю та й щось типу того.
Щось подумаю собі, там запишу просто в записничок свої якісь думки, та й все. От, тому це теж плюс соцмереж, що жінка може розвиватися. Жінка може, і жінка, і чоловіки всі. Просто зараз я як жінка говорю, тому і більше, мабуть, звертаюся до жінок, тому що моя аудиторія, мабуть, все-таки все одно більше це жінки. Жінки десь мого віку. От. Ну і от реально ще я отримую такі і навіть зворотній зв'язок, що люди дякують, люди кажуть, що дякую, що я там тебе зустріла, дякую, що ти несеш цей посил, це добро в світ, що ти там змушуєш десь заставити повірити в себе і йти от вперед, рухатись, розвиватись, незалежно від того, скільки нам років, який нас, наш там статус, ще щось, я не знаю, багато-багато жінок мені пишуть, тому я дуже рада, мені дуже приємно. І я вирішила нести цей посил все-таки у світ, у люди. Тому що нашим жінкам є над чим працювати. А я скажу, що жінки – це ми сила. Жінка може просто все і дуже багато. Ми, ми часто цього не знаємо просто. От, тому потрішки так поступово я буду все-таки це доносити. І не, не те, що там когось вчити жити, а просто показувати своїм прикладом. От, тому що мені довелося багато всього змінити в своєму житті, щоб жити своє життя найкраще, не думаючи там ні про кого, ні про що, і не думаючи, кому там зручно, і як мені стати чи сісти, щоб комусь було зручно, я все роблю так, як мені хочеться. От, як хочеться мені, а як буде зручно мені і як буде найкраще мені. От, тому тут в цьому напрямку є над чим працювати, і от соцмережі ще й в наш час якось, звісно, хочеться дуже такого живого офлайн спілкування, але соцмережі це теж в наш час зараз, це дуже така хороша наша підтримка для нас, але треба потрібно ще вміти тут черпати інформацію, саме ту, тому що дуже багато інформації, але серед неї треба вибирати якось своє. От, і от те, що я зробила, я дуже почистила свої підписки. Я підписана лише на тих, кого хочу бачити. Хто бачити, чути. От. Дехто мені, буває, там підписалася, потім далі щось мені не заходить, я просто від цієї людини відписуюсь, тому що, ну, якщо воно мені не подобається, то на що воно мені? Я не розумію тих людей, у яких підписок, наприклад, там дві тисячі. Наприклад, людина підписана на двох тисяч якихось там блогерів. Для чого, питається? Це ж все через голову, це через мізки, це все воно проходить, захламлюється це все в голові, це просто жах. От, тому Жінка має почистити, почистити, як це зараз ще скажу, якраз зараз, мабуть, на цій такій прекрасній ноті і закінчу. Це в мене книжка «Дім Єви» Нелі Романовської. Це не реклама, а просто я взялася її читати. Нелю Романовську вже бачу в соцмережах уже давненько, і це захотіла от саме її книжку купити. Навіть я так більше до, до, здогадуюсь, чи здогадувалась, що буде в цій книжці. Теж про жінку, про жінок, що всі ми Єви. От, і... Але от те саме, що от я підписана тільки на того, кого хочу слухати і бачити, і я хотіла доторкнутися до цієї, до цієї книжки, яку написала ця людина, яку я побачила в соцмережах і яка мені така до душі. Тому я взяла її читати, я, я не думала, що вона мені так піде, піде, прям ця книжка до душі. От, і я її взяла читати. І як тут написано, що жінки наводять лад у домі, стосунках і душі. От, тому перше, це навести лад у домі, в стосунках і в душі, і це стосується соцмереж, там телефонної книжки, в, теле, ну, в телефоні телефонної цієї книжки, в електронних поштах оці непрочитані, непотрібні листи, все-все оце. У мене все почищено, тому про жінок я можу говорити дуже довго, тому залишу це на наступні ефіри. Для, на сьогодні, я думаю, що вистачить. Тому дякую всім, що ви зі мною. Я не знаю, подивлюся, начебто не бачила ніяких запитань. Може, хтось щось хоче запитати, то можете запитати, користуючись таким моментом. От. Якщо виникнуть ще взагалі запитання, то можете мені писати і в Директ, і в коментарях під цим відео, яке я потім збережу і опублікую. От, і взагалі дякую всім, що ви на мене підписуєтесь, дякую, що ви мені пишете, дивитесь, читаєте мої пости і взагалі все, що я там транслюю. Тому дуже-дуже всім дякую і не сподіваюсь, до скорої зустрічі. До побачення.